Давно мене не було, а не було тому, що дуже багато роботи. І хочу, друзі, вам сказати таке: останнім часом поступає дуже багато запитів екстрених, тобто не на сьогодні, а ще на вчора треба було зробити, допомогти людині. І я часто людям пишу, чи не хочете почати співпрацю, у вас там є варіанти вирішення вашої проблеми. Людина каже: ні-ні-ні, не зараз, потім, зараз ми вагаємося, боїмося, не хочемо сваритися, у нас немає коштів і так далі. І приходить момент, коли людина приходить і вже треба на вчора. Так? І вже і вартість в два рази більша, тому що нам треба спішити, нам треба вже в декілька рук працювати, не тільки я сам. І, відповідно, вже зробити набагато важче щось, тому що строки горять, а самі по собі юридичні питання, вони не є швидкими. Тобто банальний запит розглядається там тридцять-сорок п'ять днів від людини, якщо він йде, якщо від адвоката п'ять днів. Тому, друзі, до мене ви можете звернутися превентивно і потім не спішити нікуди, не переплачувати в два рази, а просто поступово вирішувати свої питання по мірі їх надходження. А ще краще, перед тим, як настане така потреба. На зв'язку.